Питання, які найчастіше задають перед покупкою мальтіпу. Перед тим, як купити мальтіпу, багато людей хочуть бути впевненими, що ця порода саме для них. Ось найпоширеніші запитання, які нам ставлять. Чи мальтіпу гіпоалергенні? Так, саме тому їх часто обирають люди, схильні до алергії. Але важливо пам'ятати, алергія індивідуальна і краще перевірити реакцію заздалегідь. Чи линяє шерсть мальтіпу? Ні, вони не линяють. Звісно, це стосується тільки песиків з якісним хутром. Їхнє волосся потрібно регулярно вичісувати і стригти. Який у них характер? Лагідні, веселі, ніжні. Люблять бути поруч з людьми, добре ладнають із дітьми та іншими тваринами. Чи складно за ними доглядати? Потрібен регулярний догляд за шерстю, очима, вушками, але нічого надскладного. Якщо робити все вчасно, це стає простою рутиною. Який розмір у дорослого мальтіпу? У середньому два-чотири кілограми. Це маленький собака, якого легко брати з собою всюди. Чи підходить для квартири? Ідеально. Не потребує багато простору, але дуже потребує любові та уваги. А яке питання про мальтіпу цікавить вас найбільше?